Що таке, дід? Щось тільки стогнеш, тільки стогнеш.
Буде вечерять. Доброго вечора всім.
Угу.
Баба мені борщику насипала ще свіженько.
Ох і свіженький, да, тільки сьогодні зварене.
Ай. Щас як дадім
А ну що ж ти даси?
перчику трошки туди.
Так, ти ту баночку з перчиком, що на кухні, ти вже з'їв.
Ну, то що?
Там більше, бо не, не треба так робити, так не роби.
А чого?
Того, як будеш так робити, то я візьму його і закину.
Я те закинув. Ти що, стара я?
Хорош. Ех.
Ти читай тобі.
Якийсь дід, щоб оце так перець з'їв у мене, що я не можу настачити його.
Перчик це хорошо, він кров ганяє. Поняла? Якщо ти не розумієш, то я тобі розкажу.
О, ні, я не понімаю такого. Стільки з'їдать його, що я не співаю приносить його.
Буде червоний, будемо червоний їсти. А це для запаху хороший. То є.
Червоний є в тебе.
Цілушку візьмемо.
В тебе червоний є. Бери червоний, гризи. Там ціла баночка.
З стрючками.
Да.
Та ти що?
Ціла баночка, що забувся?
То їда.
Ти ж накидав у баночку в уксусі.
А, а,
Там же ж у тебе перці та перців.
ну, найти.
А ти доїдаєш у мене вже чорний перець.
Ну да.
Все одно він не буде такий гіркий, як ти хочеш. Понімаєш? Ото червоненьку ту ухвати. І зразу почувствується.
Ото ж і ту надо.
Відчуття такі гарні підуть.
М.
Як оце, ох і запах. Чого так пахне, да?
Да.
М.
Бух, все є тут, що хочеш.
Та є, що хочеш ти.
І перець, і... Ото ж перець червоний, і буряк, і капуста, і що.
Да. Да, і буряк, і капуста, і квасоля.
Угу.
А це те, що я витягла з нього. Оце.
А це теж бачиш.
Да. Це той бульйон. Я його варила, варила на бульйоні, а потім бульйон о- оставила, залишила, а косточки убрала.
Колаген.
Ну їх можна ще нагризти, що й наїстися.
Угу. Да.
Хороші косточки. Да, дід. Смачного тобі. Ти так гарно.
А будемо їсти, поки їсться. Бо може ще.
Да, ти так гарно вплітаєш, як після роботи на ве- цілий день.
Та да. Цілий день проганяв, а тепер
Да, е, считай, робочий день пройшов у тебе. І ти тоді саме краще, да, вже не роздивляється, не розпробує, який він, чи солоний, чи ні.
їм. Все підряд. Ні, наша на сіль байдуже хороша.
А на кислоту.
Тоже.
Бачиш, як я постаралась. А на запах це взагалі супер такий запах.
Угадала. Так.
Угу. Та ти що? Та ти що?
Фух. Такий день сьогодні.
А ти що, шукаєш, стомилась?
Ох, я сьогодні набігалася. Півдня як пробігаєш, тоді вже якось. А як нікуди не біжи зранку, то можна ходити, так не втомлюєшся.
Да.
Ну як пробіжишся зранку. Ну нічого, я завтра ще побіжу.
<laughs> То ти їй два дні будеш лежати.
Да, завтра побіжу. Не, в суботу ж теж бігти треба.
Не?
Коли ж мені лежать? Чого це вдруг лежать? У нас погода на п'ять днів це така хороша. Треба використовувати ці дні.
Ох, да.
О, бо тоді як погірчиться, там написано погіршення, не буде воно так тепло вже. А це, я колись пам'ятаю, так було. Ми на восьме березня ходили по проліски до лісу. Було таке. А потім пройшло восьме березня, як завило, як загула в'юга ще якась.
Замело.
Коротше, таке було неприятне до травня місяця.
І після пролісків пішов ряст сразу.
Та да, вже тоді і ряст пішов у травні місяці. Так що це добре, що ми трошки побачимо тепла. Ну нічого, нам і дощ, і сніг треба, і чим більше, тим краще.
Усе.
Да. Так що нехай усе йде.
Там щось казали, картошка почала появлятися якась. Трохи дешевша.
Да?
Да, я чув, що.
Я не бачила такої.
А будеш завтра на базарі роздивишся.
Та, дивіться ще. Там немає такої взагалі, я дивилася. Сьогодні поганий був базар. Та коли він хороший.
Та коли він зараз хороший, зараз уже все.
Да.
Продавці є, покупців немає.
Да. А що треба, то все можна купити. Все, що треба, все можна. І м'ясо свіжого на базарі, і не таке воно й дороге.
Ти представляєш, сьогодні проїхали село туди, назад. Людей не видно по вулицях.
А де ж як усіх виловили з села?
Нема.
Я не знаю, хто там буде робити по селах.
Дітки, дітки одні гуляли, о, і молода мама з ними. Оце все, що ми бачили.
Да. Да, нема в селах чоловіків вообще.
Все село проїхали, йо-моє.
Ото моя де пенсіонери пооставалися.
Ужас!
А так ні трактористів, нікого немає.
Ужас! Нема. Одні ото в дворах дивишся, там трактор стоїть, там все законсервіровано, нема, все.
Да.
О, я не знаю, що воно буде.
Ну нічого хорошого.
Чоловіків нема почти.
Да, ну хорошого нічого не ждать поки що.
Повивозили.
На те розраховувати, що щось хороше впаде з неба, ні.
М. А воно чую, Тимошенко, не видно було, не видно цілих два годи, ще три почти. Вилізла вже в президенти, хоче щось до, договорюється да, вже з американцями.
Опять мітить. Із Трампом. Ой, Боже.
Що це воно робиться, люди добрі, та Тимошенчиху ту гнать треба місії з... Е,
Та всі ж надіються, що прийде жінка та спасіння почнеться.
за, це не та жінка, не Юля.
Не, ти знаєш?
Угу.
А ти знає, що за жінка.
У Юлі там це той самий олігарх, який Трамп їм, ось що, допустим.
Ну да. Як і всі, да. Вони всі олігархи там.
Одних добра не ждіть.
А хто в нас у власті не олігархи?
О.
Таких немає.
А зараз кончиться війна, отоді вибори. Отак треба думати за такі діла.
Ти ж бачиш, її ніхто не хоче кончати.
О. Нічого, кончиться колись.
Да.
Да. Просто дождатися з терпінням надо.
Ох, і довго ждать ж, господи, як же все довго ждать його.
І все. А цим Порошенкам і Тимошенкам треба е, сидіти тихенько.
Проти, да.
О, або помагати Зеленському. Та і все.
Нельзя зараз тут ворожу значу розводить.
Бо з Америки воно, ми дождались. Американці вибрали воно на свою голову. А тепер що робиться?
Та їм та що?
Трампа вибрали, придурка. Ох, чим вони думали? І тепер учать Трамп, учать Україну жить, Європу. Та подожди, а що це взагалі в світі робиться?
То ти що не бачиш, що робиться?
Що це должна Америка нас учити, як нам жити? Що це ми должні до їх? Та вже Європа вся прокинулася, слава Богу. Значить, кучкуватися Європі, якщо ми до Європи в Європу, і робити свою той. Америка це така країна, що е, там, е, ну хто ж, там усі багаті й куркулі правлять. Там же ж вибирається той, хто більше грошей вніс.
М, Правильно.
Ну, от, робіть виводи. Яка це демократія? Це не демократія. Це купив собі президентство називається. Та і все. О, і як таке ставлення, раз обдурили, другий, третій, з поставками оружия, ось три годи нас кожен день чи кожен місяць за носа водять, водять, тикнуть, стикнуть, тикнуть, стикнуть. А тепер Путін їм хороший став. Це партнер ненадіжний. Бідні американці, я їм, ну що ж, вибрали, хай тепер виганяють його. А цей керує.
Я того не хочу, а того поставте. Та ні, подожди. Те, що ти хочеш чи не хочеш, це нам рішать, а не тобі. І нефіг під нього стелиться. Китай вже з Америки сміється. Каже, та оставте ту Україну в покої, йо, скільки можна. Такі то діла.
Ой, та ніхто не спішить.
Я ж кажу, то вже, то вже наладювати, прислухатися да, і до Китаю.
До, до Китаю.
Китай хоче з Європою наладити отношення. Все. То це буде, може, надіжніший партнер, як та Америка.
Хай наводять. Усі хай наводять, та щоб не було більше війни.
Да.
Так, дід.
Він не може осознати, скільки вони нам грошей дали. То п'ятсот мільярдів, то це вже триста п'ятдесят чую. Ну ще пройде півмісяця вже.
Так, дід, дід, давай, вечеряй.
Коротше, да, треба вечерять, бо я за цю політику як той то
Вечеряй давай. Вечеряй, бо це треба тобі, да, тобі треба десь е, виступити, коротше. Давай, давай, їж. Хорош.
виступимо, як треба буде.
Давай.
Щоб це хтось керував, яка страна, як мені жити в моїй країні.
Дід. Дід, ти дома керуй, чи я тут керую? Я тут президент дома в тебе, так що ти вибрав собі президента.
То да, я ж, то я з тобою, ти опози... чи я опозиція, а ти президент, чи я президент.
Я президент. Ти мене вибирав.
Ну, то я з тобою, то я з тобою договарююсь, договарююсь.
Добре. Так, давай їж. У мене стільки времени нема з тобою пережовувати.
Бо будеш, будеш той, то я поміняю партнера, ти поймеш.
Давай. Так давай, дід, бо я тебе зараз тут поміняю.
<laughs> Президент.
Да.
А,
Помощі не надам ніякої, там знаєш тоді.
та да.
Так, так, дід, врем'я.
А, воно
Нема в тебе вже.
лондонці вже, Лондон, англійці пишуть, люди добрі, що нам треба, ми вам будемо вже слать, помагати.
Да. Все. Усе надо.
Держіться тільки.
Нам усе надо.
О, то я кажу, давайте будемо держатися, прислухатися і все.
Все, дід, все, я виключила.
Да. А клубничка яка. Ох, і клубничка.
Ох, і клубничка, да.
Саме потім з'їсти.
Не, не потом, мені щас надо.
Ох, ти що ж це воно таке?
Тортик.
А чого він такий важкий на світі?
Ох і тортик. Ото одного можна й не доїсти.
Це...
Такий добрий, такий добрий, да.
Да? А ти тільки одного їв.
Ні, я собі взяла.
А мені. Оце один і все.
Да, й собі один, а скільки ти хотів. Ну, воно не таке дороге, як ото ми брали.
Людко, я мать переїв. <clears throat> Щось аж гикать почав.
Та їж, за тортиком не, на, не переїси. Ти по- поняв, який він всередині м'якесенький?
Ні-ні. Ага, хорош, ага.
Ох і хороший, це не торт, це чудо, а не торт. Такий смачний, ну я його на силу з'їла. У мене був менший кусочок, ну я його на силу з'їла. Він такий якийсь. Так наїстися можна не.
То ти ж без кави їла.
Після кави. Ага. Оце тортик, да?
А, хороша.
І ще, якщо понравиться, то я ще принесу. Там ще є такі. Це по п'ятнадцять гривень, це самий дешевший такий.
То це ж і недорого.
Да.
Та де там є? Дома? Там є, каже.
На базарі.
А,
О, о, дід.
хороша.
Хаоса, да, хаоса. Я теж думаю, що хаоса.
А я думав, буду медом закусувати. Ага.
Та потім надіж уже. Це добріще. Диви, диви яке. Диви яке.
А, а що ж?
Ага.
Розстає.
Ох, і хороше, да. Воно в шоколаді, шоколад був такий твердий, а всередині м'яке, таке смачне. Ох, і смачний ж. Тортики бувають.
Два коржика і оте як.
Крем.
Крем якийсь.
М. Таке м'якеньке робиться. М.
Та що зріжеться.
М. Та що, вже не хочеш? Хочеш?
Угу.
Доїси?
Угу.
Та ну, каже, то. Хіба ж от такого можна відмовитися? М. М. М.
Ох, люблю солодке.
<laughs> А я тільки дивлюся. Е, Ті балакать перестала так.
Та що?
Та так, так смачно, ти та ложку ж прийми, держи її, щоб вона не лізла в рот.
Да? А
Хіба ти ніколи не їв так, щоб ложки не держать? Не лізла. Отак, да.
вона мені не мішала.
Да, та ще ковтнеш, я боюся. <laughs> Сьорбнеш і ложку ковтнеш. Ой, дід, ну, немало тобі одного?
Мало.
Та ти що, дід?
Себе не лежу.
Та ні, совість надо мати. Стільки їсти. То казав, лопну скоро, то вже каже, що.
О.
От сладості лопнуть не лопнеш.
Ой, Боже. М.
А?
А, руки хоч чисті в те. Да.
А я ж мив, ти що, не бачила?
Не знаю, не помню. <laughs> Ти мив, то я вчора помню, ти мив. А сьогодні.
На кухні в миски.
А, да, точно. Ех, так, ну все, дід. Смачного тобі і всім доброго вечора.
А, дякую, дякую. Усім смачного. Хто зі мною вечеряв, приходьте й завтра.
Дід аж мокрий став. Будемо ще й завтра вечеряти.
Да, до, я так думаю, якщо баба, звісно, приготовить.
А що я буду? У мене борщ є.
Ну, ну то ж десерт, да.
Десерт можу тільки тобі. Хватить і десерту, бо ти сильно довго ти вечеряєш.
О, та й ну нічого, зато надіжно.
Ну да.
Короче, до побачення, до следующих встреч.
Дякую за перегляд.
Да, всім спокійної ночі і дякую за перегляд.
Да. Ох, дід аж мокрий став. <laughs> Все.
Не, не мокрий.
Всім пока.